У Слобожанській громаді завжди дослухаються до побажань жителів та дбають про поліпшення рівня безпеки, зокрема і про підвищення рівня безпеки дорожнього руху. Саме тому в жовтні на території громади біля Епіцентру на ділянці автошляху міжнародного значення М тридцять завершили роботу з облаштування регульованого пішохідного переходу.
В минулому році ми провели ремонтні роботи на дорогі М тридцять і назву «Дорога єдності» до тридцятиріччя незалежності країни. Значно вирісло навантаження на цю дорогу, бо якісне покриття дозволило рухатися більше кількості автівок на цій дорозі. І в результаті чого у нас підвищилась кількість дорожньо-транспортних пригод на, на дорогах. Виникла потреба в тому, щоб зробити тут світлофорний об'єкт, поставити зупинку на цій дорозі.
До управління патрульної поліції постійно надходять скарги мешканців С М Т Слобожанське і відвідувачів торгівельного центру «Епіцентр» стосовно саме цієї ділянки. Людям необхідно потрапити по, на інший бік дороги, і вони вимушені а, перебігати дорогу, перелізати бар'єрне огородження, наражати на небезпеку себе та водіїв транспортних засобів. Реалізація даного проєкту, даного будівництва є ефективним способом зменшення дорожньо-транспортних пригод та зниження їх наслідків.
В першу чергу хочу подякувати керівництву С М Т Слобожанське на чолі з Іваном Миколайовичем Камінським за наданий дозвіл на будівництво даного світлофорного об'єкту. Встановлення регульованого пішохідного переходу значно покращило умови безпечного переходу до торгового центру. А на сьогодні безпека понад усе.
Втіленню пересічного на перший погляд проєкту в життя насправді передувала копітка робота і тривалий процес налагодження взаємодії. Загалом, встановлення світлофорного об'єкту стало можливим завдяки плідній співпраці влади та бізнесу.
Це вдалося, оскільки, ну, напевно, декому здається, що це досить якась маленька подія і незначна, але я думаю, це здається лише виключно тим, хто зі сторони спостерігає і ніколи не занурювався в ту складну процедуру, завершення якої надає можливість все-таки встановити регульований пішохідний перехід. Це на ділянці, яка має міжнародне значення. Торговий центр «Епіцентр» стане також більш зручний для громадян і без відповідних ризиків для життя завдяки тому, що в нас два зупиночних комплекси, два регульованих переходи. Громадяни можуть комфортно переходити інтенсивну ділянку руху міжнародної автомобільної дороги, всього натиснувши на кнопку. Думаю, що це досить зручно. З цим всіх вітаю. Все буде Україна!
Робимо все можливе, щоб життя в Слобожанській громаді було максимально комфортним та безпечним, бо безпека громади в центрі нашої уваги.